Сьогодні готуємо до нашого новорічного меню 4 смачні салати. Салат мимоза, салат бабусине диво, салат новорічне свято, салат королівський. Салат мимоза, який відомий вам, мабуть, з дитинства. Розпочнемо з цибулі, нарізаємо дрібним кубиком. Розміщуємо цибулю у тарілку та маринуємо. Додаємо 1 столову ложку 9% оцету. Додаємо 2 чайні ложки цукру. Пів чайної ложки сілі. Додаємо 100 г води. Залишаємо маринуватися. Натираємо 350 г вареної картоплі на великій терці. Перекладаємо сардину у тарілку та розминаємо виделкою. Дві великих морквини натираємо на крупній терці. Натираємо сир на крупній терці. Відділяємо жовтки від білків. Натираємо на мілкої терці білки окремо від жовтків. Збираємо салат у кільці 20 см. Перший шар – це картопля. Солимо та додаємо сітку з майонезу. Далі риба. Додаємо мариновану цибулю та сітку з майонезу. Шар моркви. Притрамбовуємо та додаємо сіль та перець. Сітку з майонезу. Додаємо сир. Притрамбовуємо та додаємо майонез. Додаємо половину жовтка, іншу частину залишаємо для прикраси. Сітку з майонезу та білки. Додаємо сіль та змащуємо майонезом. Розміщуємо на 2 години у холодильник. Після холодильника знімаємо кільце та прикрашаємо. Ну все, наша страва готова. Смачно, смачно, неймовірно смачно. Всім рекомендую. Салат, який мені дуже смакує, це бабусине чудо. Для цього знадобиться пів кілограму печериць, які ми нарізаємо слайсами. Смажимо гриби на соняшниковій олії.
Додаємо сіль та гриби готові. Підготуємо сухарики до нашого салату. Додаємо чайну ложку сухого часнику, суміш перців, щепотку солі, 2 столові ложки олії. Смажимо сухарики на середньому вогні 10 хвилин. Підготовлюємо овочі. Цибулю нарізаємо чверть кільцями. Все з цибулею покінчено. Але я пролив немало сліз. Але це сльози радості, бо скоро я буду смакувати цим салатом. Моркву натираємо на крупній терці. Ось таким кусочком вийде наша морква. Обсмажуємо овочі. У першу чергу цибулю. Перемішуємо, доки вона не стане прозорою. Солимо та додаємо перець. Більше ніяких спецій не потрібно. Через 2 хвилини додаємо моркву. Перемішуємо та далі обсмажуємо. Після того, як овочі стали м'якими, залишаємо вистигати. 300 г твердого сиру нарізаємо невеликими шматками. Ось такі шматочки ми отримали. Яйця подрібнюємо на такі ж шматки. Змішуємо інгредієнти. Наші бездоганні обсмажені печериці. Квасоля, яку законсервувала моя бабуся. Яйця. Пам'ятайте, що всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Додаємо сир. Підсмажені українські овочі.
Все гарненько перемішуємо та додаємо майонез. І знову все гарненько перемішуємо. Залишаємо салат на декілька годин у холодильнику. Після чого викладаємо сухарики та прикрашаємо зеленню. Все, страва готова. Усі інгредієнти гарно поєднані. Буду рад, якщо вам цей рецепт сподобається і ви приготуєте його на своє свято. Смачного вам!
Салат під назвою «Новорічне свято».
В першу чергу займемося рибою. Чистимо та видаляємо кістки. Ми отримали два філе. Нарізаємо їх мілким кубиком. Нарізаємо цибулю мілким кубиком. Відділяємо білок від жовтка. Натираємо жовтки окремо від білків на маленькій тертки. Відчищаємо моркву та натираємо на крупній тертки. Сир натираємо на мілкій тертки. Мілко нарізаємо кріп. Збираємо салат. Першим шаром жовток. Додаємо сітку з майонезу. Другий шар – це риба. Далі морква. Додаємо сітку з майонезу. Додаємо укроп. Додаємо цибулю. Невелику кількість майонезу. Тепер сир. Знову майонез. Останній шар – це білок. Накриваємо плівкою та залишаємо на 1 годину у холодильник. Знімаємо кільце та прикрашаємо. Все, наша страва готова. Це дуже ніжно та смачно.
Салат королівський.
Нарізаємо м'ясо дрібними кусками. Огірки ріжемо також дрібними шматками. Натираємо картоплю на крупній тертки. Сир натираємо на мілкій тертки. Натираємо моркву на середній тертки. Відділяємо жовтки від білків. Натираємо на мілкої тертки жовтки окремо від білків. А буряк на мілкої. Збираємо наш салат. Картоплю змішуємо з майонезом та викладаємо перший шар. Підсолюємо та додаємо м'ясо. Сітку з майонезу. Жовтки. Відразу сітку з майонезу. Далі огірки. Сітка з майонезу. Шар з моркви. Сітка з майонезу та останній шар – сир.
Прикрашаємо салат. Видаляємо папір та прикрашаємо білком. Все, страва готова. Цей салат може прикрасити любий стол. Ось так гарно повинні виглядати ваші новорічні салати. На моєму каналі також є перша частина цього відео. Кому цікаво, продивіться і її. Смачного вам!